Радий вас вітати на каналі «ТІНІ ЛЕГЕНД». Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Чугайстер. Чугайстер – одна з найцікавіших і колоритних постатей української міфології, переважно з гірського, карпатського регіону. Це доброзичливий лісовий дух, який вирізняється своєрідною зовнішністю та функцією захисника людей від злих сил. Чугайстер належить до української демонології, найчастіше згадується в Гуцульщині, рідше в інших частинах Карпатського регіону. Його образ міцно вкорінений у народній уяві про доброго лісового, що живе в глухих лісах і рятує мандрівників. Зовнішній вигляд. Чугайстера уявляють як високого, кремезного чоловіка, вкритого густим довгим волоссям або шерстю по всьому тілу. Він зазвичай босий, часто танцює, сміється і поводиться вільно, навіть трохи дикувато. Може носити широкий пояс чи щось на зразок накидки, але часто зображується майже оголеним. Характер і поведінка. Добрий дух. Чугайстер вважається позитивною істотою. Він допомагає людям, особливо тим, хто загубився в лісі, або тим, кого переслідують злі сили, зокрема мавки. Ворог мавок. Основна робота чугайстера – винищення мавок, жіночих лісових духів, які заманюють людей і висмоктують їх життєву силу. Він ганяється за ними по лісі й роздирає, ніби захищаючи ліс і людей. Любить танцювати. У легендах чугайстер часто просить людину потанцювати з ним. Це вважається добрим знаком, але людина має мати силу. Танець чугайстера виснажує, бо триває довго і є дуже бурхливим. Функції та символізм. Провідник і помічник. Може вивести людину з лісу, якщо вона заблукала, або попередити про небезпеку. Символ дикої, але доброї природи. Його образ – поєднання тваринного і людського, але без зла, на відміну від інших лісових духів. Міфологічні паралелі. Чугайстер має деякі спільні риси з іншими істотами. Лісовик. Обоє є духами лісу, але лісовик у більшості традицій істота амбівалентна або навіть ворожа. Єті або бабай. У сучасній популярній культурі чугайстера іноді порівнюють з диким лісовим велетом або карпатським сніговим чоловіком. У літературі та фольклорі. Михайло Коцюбинський у творі «Тіні забутих предків» згадує Чугайстера як реального персонажа, якого бачить головний герой Іван. Тут Чугайстер – величезна, добродушна істота, яка знищує мавок.
У фольклорних записах з Гуцульщини його описують як щось між духом і тілесною істотою. Його можна побачити, доторкнутись до нього, але водночас він має надприродні сили. Символіка в сучасності. Образ Чугайстера використовується в сучасному українському мистецтві, фантастиці, фестивалях, часто стає героєм казкових історій, коміксів, елементом брендингу, наприклад, крафтових виробів із Карпат. Розглядається як уособлення дикого добра, неконтрольованої, але незлісної сили. Ось кілька цікавих фактів і моментів, які роблять його особливим. Танцюрист, який виснажує до знемоги. Одна з найприкметніших рис Чугайстера – шалене бажання танцювати. Якщо людина зустріне його в лісі, Чугайстер може запросити її на танець, але не просто потанцювати, це шалений, дикий танець, який триває годинами. Людина після цього ледве тримається на ногах, але якщо витримає, Чугайстер подарує їй щось добре, виведе з лісу, захистить або поділиться знанням. Цей момент можна трактувати як випробування духу та витривалості. Наче ліс не дається легко, його треба заслужити. Їсть мавок. Так, у гуцульських переказах він буквально їсть мавок. Він ганяється за ними, ловить і роздирає, бо вони шкодять людям, зваблюють, сушать, зводять з розуму. Тобто Чугайстер не просто добрий дядько з лісу, а своєрідний мисливець на зло. Це рідкісний випадок у міфології, де позитивний персонаж активно бореться зі злими істотами. Людина і звір в одному тілі. Він втілює собою межу між дикою природою і людським світом. Його зовнішність дика, волосся, босоніж, часто голий, але поводиться по-доброму, несе порядок. Це образ сили природи, яка не ворогує з людиною, якщо ти поважаєш ліс. Він не дух у класичному розумінні, на відміну від багатьох інших істот, мавок, водяників, лісовиків. Чугайстер не зовсім потойбічний, його можна торкнутись, він їсть, танцює, сміється, тобто має фізичну тілесність. Його бояться мавки. Це крутий зсув у міфологічній ієрархії. Зазвичай люди бояться лісових духів, а тут навпаки. Злі істоти, мавки, бояться Чугайстера, бо знають, що він їх вислідить і знищить. Це надає ж йому аури справжнього лісового супергероя. Чугайстер – це не просто добрий, а мудрий. Існують перекази, де Чугайстер дає людині пораду, показує вихід із ситуації, попереджає про небезпеку. У певному сенсі він – хранитель лісового балансу. Мудра, дика істота, яка не належить ні повністю до людей, ні до демонів. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал «ТІНІ ЛЕГЕНД» та ставте вподобайку цьому відео.